Росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину. Сьогодні двічі під обстрілами окупантів було село Садове. Загинуло троє людей. Про таке повідомили у телеграм обласної Харківської військ... Херсонської обласної військової адміністрації. Деталі розпитаємо у керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю в ефірі марафону «Єдині новини». Що можете розповісти про наслідки останніх обстрілів області?
Добрий вечір. Так, дійсно, росіяни з самого ранку почали обстріл самого Херсону. Там на мікрорайоні Острів зазнав поранень один чоловік, його було шпиталізовано. Вже близько одинадцятої тоді у нас е, надійшла новина е, трагічна про те, що загинула жінка внаслідок артобстрілу е, Садового, і вже там буквально через півтори години ще одна новина про те, що ще двоє чоловіків загинули внаслідок вже скиду керованої авіабомби на цей же населений пункт. Чоловіки знаходились поряд і, на жаль, загинули до прибуття швидкої. Також росіяни продовжили обстріл інших населених пунктів. От в Бериславі маємо наразі інформацію про трьох постраждалих внаслідок скиду з дрону вибухівки в різних частинах міста. І ось буквально три години тому з Тягинки прийшло повідомлення про те, що там троє людей, подружня пара п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого року народження, жінка і чоловік. Постраждали, чоловік в важкому стані доправлений до лікарні. Ще одна жінка поряд, сусідка, також п'ятдесятого року народження, також була доправлена до лікарні. Це вже загалом по Тягинці четверо вже за сьогодні постраждалих. Зранку одна людина постраждала, і ось після обіду вони знову вкрили вогнем цей населений пункт. Загалом, про те, що відомо, то зараз дев'ять людей поранених і троє, на жаль, загинули.
А ось дев'ять поранених людей, ви вже сказали про чоловіка в важкому стані, який, який стан інших постраждалих?
От, дві жінки в Тягинці в середнього ступеню важкості відправлені до лікарні. Зранку також людина в безпеці вже під наглядом лікарів, яка була в Тягинці. Щодо скидів з дрону, то там е, більш легкі поранення, куботравми та деякі поранення, е, поверхневі скалкові поранення. Е, в принципі, і той чоловік, який був на острові, зранку поранений, також е, життю нічого не загрожує.
Скажіть, будь ласка, ось ця ситуація, ви можете сказати про те, що ці обстріли Їхня інтенсивність збільшилася, принаймні сьогодні. І як це впливає на евакуацію охочих виїхати з населених пунктів Херсонщини?
Дивіться, якщо казати за останні два дні, тільки ну, останні дві, дві доби, то зараз інтенсифікація цих обстрілів було до цього майже сімсот вісімдесят снарядів поза минулу добу, минулу добу шістсот п'ятдесят шість снарядів. І сьогодні багато жертв, багато поранених, думаю, також буде дуже багато і снарядів. А до цього, якщо казати, там три, три, три доби тому, то там було двісті, двісті п'ятдесят снарядів. Тобто, ну, збільшилось, звичайно. І якщо казати про евакуацію, то продовжується евакуація, перш за все, дітей без небезпечних населених пунктів. Залишаються там тільки восьми е, населених пунктів до двадцяти трьох, які е, підлягають обов'язковій евакуації. Зараз вже евакуйовано шістсот п'ятдесят, майже залишається сто п'ятдесят, і це більшість цих дітей, майже сто тридцять, наскільки я пам'ятаю, це тут поряд з Херсоном, Камишани, Дніпрянське, тобто Зимівник. Тобто ми з самих небезпечних населених пунктів Бериславського району і частини там Херсонського району вже евакуювали.
Дякую, пане Олександре, за інформацію. Тримайся, Херсонщина. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, про е, ситуацію в області.
Дякую.